Доброго всім ранку, двадцять дев'яте липня, вже сьома година, я готую борщ, тому що зараз Сережа відключить мені плиту і все. Я приготую борщ і варю сині. Покажу зараз, поверну камеру. Роблю зажарочку, вже зробила. Так. Тут у мене кипить бурячок, м'яско і синенькі киплять. Покажу вам трохи, що він робив. Порівняв стіни, поклеїв гіпсокартон. Ось так. От. Ну, поки що нема що показувати. Буде працювати далі. Синенькі зварилися. Хвилин п'ятнадцять вони десь прокипіли. Зараз я їх пригружу, нагнітю трошки отак. Хай стікає. От. Такий в мене груз, олія. Так, все. Хай стікає. Гіркота та вся. Все, борщ готовий. Сині нагнітила. Пішла я на річку. Для тих, хто мене бачив вперше, звати мене Світлана, мені п'ятдесят вісім років. Я відкрила свій YouTube канал в цьому році, навесні, коли почали займатися інкубацією. Називається мій канал «Інкубація від А до Я». Зараз інкубація скінчилася, але я закривати не хочу свій канал і буду продовжувати далі займатися собою. І розказувати вам, чим я займаюся. У мене канал влоговий, влог. Значить, тут я все розповідаю, що я готовлю, чим я займаюся. Я ще ось буду торгувати секонд-хендом. Сьогодні має прийти товар. Ось так трошки про себе. Ну, що ще? Вага у мене зараз на сьогоднішній день сто два кілограми. Я хочу схуднути до вісімдесяти. От такий експеримент. Чи вийде в мене, чи ні? Ну, я думаю, що вийде, бо я до цього йду. В січні місяці в мене була, була вага сто десять кілограмів. Вже результат. Просто я почала показувати, коли мені вже, коли в мене було сто шість кілограмів, а до того в мене було сто десять.
Все, позаймалася, іду додому. Фух, заморилася. Їсти я наварила. Сьогодні на городі займуся бур'яном. Вже по коліна. Так, і, і, і. І сьогодні увечері прийде товар. Щось покажу вам з товару. Завтра, братчанки мої, мої любі покупательниці, покупці, як же сказати по-українськи? Мої покупці, да. Приходьте на базар. Щось виберете, приходьте, будете перші. Наш дідушка працює. Вже привіз піску. Ось так. Тільки насіяв.
Такий буде в мене сніданок. Салат із баклажан із, із варених, помідор, салатний перець і цибулька, і олійка. Яйця домашні, сир і чай. Так, всім смачного. До зустрічі!